Далеко-далеко, десь аж у Північній Америці, у густому лісі, серед високих дерев і затишних чагарників, жила родина бурундуків. Головним у цій родині був маленький бурундучок на ім'я Смужка. Він мав пухнасте хутро з характерними чорними смужками вздовж спини, а його великі блискучі очі завжди пильнували небезпеку. Смужка був дуже рухливий і швидкий, майстерно стрибав по гілках і бігав по землі, постійно шукаючи горіхи, ягоди і насіння, щоб зробити запаси на зиму. Середина літа була особливо насиченим часом для Смужки. Ранок він починав з раннього пробудження, коли перші промені сонця лише починали освітлювати ліс. Після того, як він трохи розім'явся, обов'язково потрібно було погаласувати на своїх братів і сестер, щоб разом вирушити на прогулянку. Вони стрибали по лісу, грали в доганялки, ховалися в чагарниках і обстежували околиці. Після насиченого дня збору їжі Смужка та його родина поверталися до своєї нори, де проводили час разом, ділячись своїми знахідками та іграми. Бурундуки дуже любили спілкуватися і обговорювали все, що сталося протягом дня. Коли вечір спускався на ліс, вони засинали в своїх затишних норах, мріючи про нові пригоди. Треба знати, що бурундуки відігравали важливу роль у природі. Збираючи горіхи та насіння, вони допомагали відновлювати рослинність у лісі, адже часто забували, де сховали свої запаси. І це насіння проростало, збагачуючи ліс новими рослинами. Бурундуки також полювали на комах, контролюючи їхню чисельність, а їхнє копання нір робило ґрунт більш придатним для росту рослин. Маленькі звірята завжди були готові до втечі в разі небезпеки, використовуючи хитромудрі нори з кількома виходами. Смужка був особливо обережний і ніколи не залишав нору надовго, адже знав, що в лісі є багато хижаків. Однією з найнебезпечніших загроз була змія на ім'я Лазунка, яка полювала на бурундуків, була хитрою та небезпечною мешканкою лісу. Її довге гнучке тіло, вкрите блискучою шкірою, мало відтінки коричневого та зеленого, що дозволяло їй майстерно маскуватися серед листя і чагарників. Її очі були темними з вузькими вертикальними зіницями, що надавало їй пильного і загрозливого вигляду. На відміну від великих змій, лазунка не володіла великою силою, але її швидкість і здатність несподівано нападати робили її небезпечною для дрібних тварин.
зокрема для бурундуків. Вона використовувала свою розвинену нюхову чутливість, щоб знаходити сліди здобичі, і завдяки своїм отруйним зубам могла миттєво паралізувати жертву. І тоді вже прощавай життя. Одного ранку, коли Смужка і його сім'я були зайняті збиранням жолудів, їхній друг їжачок приніс тривожну новину. «Смужко, лазунку бачили біля твоєї нори. Вона шукає здобич, тож сім'я твоя в небезпеці». Смужка миттю повернувся до нори. Його брати і сестри тремтіли від страху від новини про змію. «Не бійтеся, я нас захищу», – сказав Смужка. Маленький бурундучок розумів, що не може відкрито протистояти змії, тож треба було піти на хитрість. Він згадав про одну з особливих своїх звичок, а саме натирати хутро для маскування. Тож у нього виникла ідея. Минулого тижня біля скель Смужка знайшов стару зміїну шкіру. Тож він швидко побіг до скелі і натер своє тіло старою зміїною шкірою. Цей хитрий трюк мав допомогти йому заплутати хижачку. Наступного дня лазунка підповзла до нори бурундуків, сподіваючись знайти легку здобич. Вона вже збиралася пролізти у вузький вхід, коли це її зупинив дивний запах. Вона зупинилася і повільно підняла голову, почавши обережно рухати язиком у повітрі. У цьому місці був незнайомий запах. Запах іншої змії. Лазунка зніяковіла. Вона добре знала, що зустрічатися з іншими хижаками – небезпечна справа. «Що це? Тут живе ще одна змія?» – прошипіла лазунка, злякавшись можливої зустрічі з іншою собі подібною істотою. Вона повільно почала відступати, не бажаючи ризикувати, адже інша змія могла бути більша та сильніша за неї. Що ж, сьогодні без вечері треба запам'ятати це місце, щоб оминати його. Сумом і роздратуванням прошипіла лазунка і поспішно ковзнула назад у гущавину. Її шлунок бурчав від голоду, але страх перед можливою небезпекою взяв гору. Смужка, сидячи в норі і спостерігаючи з небезпечної відстані, побачив, що його хитрість спрацювала. Як тільки лазунка зникла в гущавині, він покликав свою сім'ю.
Лазунка втекла, ми врятовані. Брати й сестри вибігли з нори, радіючи і дякуючи Смужці за те, що він знайшов спосіб захистити їх. Тепер всі знали, що Смужка не лише швидкий і спритний, але й дуже розумний. Ось так, любі дітки, сміливий бурундучок Смужка зміг перехитрити небезпечну змію, використовуючи свої звички і знання природи, щоб захистити себе і близьких.
Все на канал Moya kazka і ставте вподобайки.